Так, Харків у продажу з'являється у нас Volkswagen CC 2011 рік випуску. Авто з США з невеликими ушкодженнями. В Україні на сьогодні другий власник, двигун 2 літри, бензин, автоматична коробка передач та система переднього приводу. Дуже гарний стан у автомобіля. Маємо 18 диски, гарна гума встановлена, красивий колір, є у нас тонування скла. Звісно, косметика присутня, але зовсім не глобально по автомобілю. Є невеличкі місцями невеличкий слой шпаклівочки. Також маємо камеру заднього огляду. Салончик у нас шкіра. В гарному стані салончик доглянутий, ева коврики встановлені, безрамкові вікна, дуже класно виглядає. Електросклопакет, електропривода сидінь, спереду по салону мінімальні сліди експлуатації, шкіряне мультикермо, є круїз, датчик світла дощу, 214 тисяч кілометрів пробігу, встановлена мультимедіа Android з камерою заднього огляду, маємо клімат-контроль та підігрів передніх двох сидінь, є спорт-режим та електроручник. Гарна комплектація, друзі, гарний автомобіль. Актуальна ціна 9500 доларів. Volkswagen CC 2011 рік. Авто по наявності, авто у продажу, більш детальна інформація, більше авто на нашому сайті Autopark.ua. Звертайтесь.